Вітаю! Сьогодні я поясню, як під'єднатися до F T P-сервера за допомогою FileZilla. Отже, передовсім запускаємо FileZilla, подвійний клац, і заповнюємо ось ці поля вгорі: хост, ім'я користувача, пароль і порт. Усі ці дані ви можете отримати від вашого хостинг-провайдера або постачальника. Отже, вказуємо хост, наприклад, ось такий, ім'я користувача, пароль і порт. І тепер можна натискати швидке з'єднання. Отже, як ви бачите, до сервера під'єдналися. Тепер можна розгорнути ось цю теку і, наприклад, знайти директорію public нижня риска H T M L. Тобто це директорія, куди треба завантажувати ваш сайт. Якщо ось тут вгорі натиснете на ось цю стрілочку, то є такі опції, як очистити панель швидкого з'єднання, тобто якщо на неї натиснемо, то всі ці поля будуть порожніми. І також є опція очистити історію. Тобто, оскільки ми вже на один сайт зайшли, то ось тут є про це запис. Якщо ми хочемо видалити цей запис, то треба натиснути «Очистити історію». Отже, тепер цього запису немає. Тепер ви знаєте, як під'єднатися до F T P-сервера за допомогою FileZilla. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!